Дай Боже щастя, рибаки.
Всім привіт!
Сьогодні ми приїхали на водойму Острів в перший сектор. Будемо пробувати, що тут і як тут. Ну, вже бачимо, що він такий трошки складний.
Тут колись був острів, але Амур його виїв. Відповідно, там будуть по-любому якісь зацепи, бо ми вже пройшлися маркером, визначилися з точками.
Так.
Получається, 50 метрів ми будемо годуватися, і вокруг тих 50 метрів це все йде комиш. Тобто ми будемо ловити всередині, а обловлювати його по кругу.
Так, ну будемо бачити, як це все буде працювати. Тому.
Вам приємного перегляду, а нам ні хвоста, ні луски. А чо? Диви.
О, де пішло. Піднімай, піднімай, бо там воно за це.
Не випадає цей вейдерс.
Але певно третій вейдерс. То йди.
Він буде їх тримати. Диви, що воно робить.
Де?
А я йду вейдерс.
Я не піду зайду. О, вийшло. Що, чекай, піднімай. Давай, давай, давай. Вистрибни.
Вистрибнув.
Я ж такого не бачу.
Це 5 плюс. Так, під час вечірнього годування клюнула ось така у нас рибка. Прям з-під спомба поїхав. Довгий такий сазан. Клюнув на насадку Fish Killer від виробника WinFish. Це вже, до речі, третя рибка за сьогодні. Просто менше ми не показували вам, бо вони були менші. І стік Monster Crab. Запах, звичайно, в нього бомбезний. Так, зараз її поважимо. Я думаю, десь на око 7 кілограм. Ну, бою дав конкретного, вудка аж хрустіла.
Що буде з 15?
А що буде з 15-кою, я не знаю. У нас тут, до речі, з лівого боку там є такі зацепи. Там колись камиш був, але амур його з'їв. І тепер там дуже важко виважувати рибу. Так як я і казав, 7800, кілограм 100 у нас сумка, то це виходить 6700. Так, зараз фотографіруємося і відпускаємо. Давай, клич старших і більших. Пішов. А ми продовжуємо годуватись ось такою красотою. Це варені бойли, тут цілі та половинка. Також є пелет. І це все залито ліквідом. Якщо бажаєте замовити, переходьте за посиланням в описі.
Коротше, сиділи ми, їли шашлики. І тут починає їхати паровоз. Та що ти якесь маленьке? Олег каже, та ні, я щось більше. Я кажу, таке більше, та я щось маленьке тягну.
Як завжди.
Як завжди. Коротше, з того маленького великого. Дивіться, яка рибка <laughs> вийшла. Що такої не бачили.
Трошки маленька.
Трошки маленька, трошки велика. Не знаю, скільки вона важить. Ну зараз буде. Ну супер, не знаю. Яка то? Олег, третя ночі вже?
Та яка вже четверта, четверта.
Вже четверта ночі.
А ми всі все ловимо рибу.
Дивися, яка кобаса. Давайте зважимо.
13 900.
13 900. 13 900. Це виходить мінус кілограм 100. Це є 12 800.
12 800.
Це що? Наш big fish, правильно? Це наш big fish.
Так, Толік відпустив. А підсаку нас чекала ще одна риба. Тоже такий десь п'ятерочка. Ну як, тоже. <laughs> Половинка від того, можна сказати. Так. Зараз вам покажемо, на що взяв. До речі, що цей взяв, що попередній, той великий. Взяв на ось такий бойл на монтажі кільце. Ми другу рибалку експериментуємо з цими насадками. Дуже гарно себе показали.
Що робить Олег? Заспокоюю рибу. Може йому якось валер'янки налити, блін. Коротше, це самий дурнуватий короп, який в нас був. Зараз його перевернемо трошки, нехай заспокоїться. Це вже по рахунку яка, Толік, 15-та, так, риба? 15-та риба, десь вже в загальному, ну, 100 кілограм, я думаю, вже десь є, нема? Ну, нічого, до ранку буде. <laughs> Так, давай. А давай спочатку покажемо. Ну. Так. Ось такий коробчук. Десь кіло 4 десь так. Але бойка риба. Ого. 6900 мінус кілограм 100 сумка. 5800. Майже 6 кілограм. Трошки я казав 4, <laughs> але я помилився. Так, ніж наоборот. <laughs> Так, відпускаємо. Пливи. Клич 15-ку. Так, а ми перезакидаємося і лягаємо спати. <laughs> Бо ми ще навіть не лягали. Так, Толік, що ти робиш?
Колядую.
Колядуєш? Так, Толік, що робимо?
Годуємося.
Чим саме?
Дивіться.
Горішок.
Зварили горішка. Ну, було ціле відро, я вже трошки вигодував.
Скільки ти кілограм важив?
9 кілограм, там 9600 з відром був. Ну, коротше, десь, якщо може воду забрати, то десь 8 кілограм, коротше, годуємо.
Угу.
Годуємо цілим горіхом вчора. Вчора теж цілим годували, але давали пелець.
Вчора цілим теж. Але ми вчора давали ще бойли і пелець.
Пелець, бойли. Ми вчора
Сьогодні даємо тільки горіх на день, а на вечір дамо трошки
трошки бойлів дамо.
бойлів. Бойли, напевно, будемо кидали суто коброю, щоб на вечір не шуміти, щоб підійшла більша риба.
Так. Ще один момент для початківців розкажемо вам. Ми годуємося зараз на маркерний поплавок. Як саме? Шукаємо, ну, перспективну точку. Там, допустимо, у нас зараз 50 метрів. Потім ставимо поплавок.
Ну, коли вже все там знайшли всі інші точки, закидаємо поплавок на 50 метрів на ту саму дистанцію і підносимо його.
Підносимо його.
Та вудку, саму нитку, ну, саму вудку втоплюємо в землю, щоб воно не мішало.
Втоплюємо. Прям кінчик, щоб був по дні.
І кидаємо на маркерний поплавок, і так ви бачите, чи ви далі кидаєте, чи ви ближче кидаєте, так відповідно і легше кидати. Ну і ну, ви бачите, що ви точно кидаєте.
Точніше.
І так само ми його лишаємо далі, і так ловимо, кидаємо оснастки, ми бачимо, що ми кинули перед точкою, що ми кинули після точки, лівіше чи правіше, так зразу все понятно і так зрозуміліше, звідки клює риба і чому клює риба, і куди ти кинув, що та риба клюнула.
Так. Хто там говорив, щоб відсікти маленьку рибу, треба ставити великі насадки? Будь ласка, карась на 20-й бойл. Ну куди, братан, ти його хотів всосати? Дивіться. Це смішно, звичайно. Так що відсікайте не насадкою, а кормом маленьку рибу. І тоді вам буде щастя. Так, взяли рибку, мусив лізти за нею в воду, бо завів. Вон туди, Толік, покажи, які камиші. Мусив туди лізти за нею. Зараз покажемо вам, яка. Десь кілограмчиків 5.
Оціночна вага.
Візьми, Толік. Так. Розтяжка. Так. А може більше.
Ми вчора теж думали, що
Кілограмчиків 5. А виявилось 13. Так. Ось такий.
переміщаємось в палатку і зараз вам розкажемо, на які насадки ми ловили та який стік найкраще працював.
На нічну насадку підготували не один, а два бойли, щоб мала риба не турбувала нас, а ловилися тільки трофеї. Якщо ви хочете придбати такі самі бойли, всю інформацію залишимо в описі під відео. Для стік-міксу використовували метод смак Monster Crab, до складу якого входить пелет, який вже зволожений ліквідом. Потім протестували баберу, вона показала кращі результати, тому продовжуємо працювати з нею.
Так, мішаємо прикормку на вечір. Це у нас 20-ті бойли. Скільки там? 9 кг. Ой, 7 кг. Залиті ліквідом одноіменного смаку, це в нас полуниця. Тому зараз будемо закидати це все в воду.
На годиннику 10:30 ми тянемо рибку. Щось дуже непогане. Те, що ми вам показували двойний бойл, на нього вже друга риба клюнула. Перша трішки маленька. Чекай, а я нічого не бачу. Мені здається, він вже в комиші. Та ні, він вже зайшов в комиш. Вон ж комиш крутиться. Вон, диви, бач ззаді вон. Ну, бою дає страшного. Так, зараз тут видно, на що клюнув. Чекай, бо засічка мертва. Та. До речі, вже другий раз ми витягуємо коропа на оцю з кільцем і двойним бойлом. Тут, бачите, один, а тут от якраз був ще один бойлик. Отакий красунчик. Клюнув у нас. 10:30. Вечірній гість. А от ще один бойл. Так, важимо рибку. Не більша, звичайно, ніж вчорашня нічна, але також непоганий трофей. О, 3 дев'ятки. Мінус кілограм сумка, 9 кілограм рівно чистої ваги. Так, тепер відпускаємо. Давай. Великий такий. О, ракета.
Так, насадки хороші. Відповідно, і рибка хороша. Дивіться, якого красунчика маємо. Хочемо вам зробити невеличкий розіграш, ну, якщо це можна так ним назвати. Пишіть в коментарях вагу цього коробчика, похибка 100 грам. І тому, хто перший відгадає вагу, ми відправимо баночку насадок, на яких він клюнув. Тому все в ваших руках. Переходимо до наступної рибки. У нас їх ще дві.
Ось видно, який бойл біля риби.
Так. Пускаємо. Оп.
Конвейер по відпусканню рибок.
Так. І ще одна. <laughs> Ще одна риба. Вона вже трохи. Хух. Ну так само, десь кілограмчиків 5,5, думаю. Так нормально. Так само випускаємо. Давайте ще зважимо, бо цікаво. 7400. То виходить 6300. Ну, трошки більше, ніж 5 кілограмчиків. І пішло. Оп. Все, а тепер треба закидатися.
Ось так ми просинаємося зранку під звуки сигналізатора. В підсаку одна риба і слідом клюнула наступна. Продовжуємо працювати. Так як ви бачили, ніч пройшла у нас непогано. Злапали дев'ятку, декілька сімерок взяли, також багато п'ятьорок було, ну близько там 10-15 риб точно було за ніч. І от зараз почали вже збиратися ближче до обіду, бо маємо виселитися, виїхати точніше, до першої години. Так, секундочку, бо тягне вліво. І клюнула рибка, по відчуттям непогана. Надіємося, що буде щось 10+. Але не будемо загадувати. Сьогодні вже не годувалися, бо зранку встали, попили каву та й вирішили вже не годуватися. Вчора ввечері ще підкинули декілька болів розчинних та варіонки трішки лишились з-под міксу нашого. Коброю підкинули. До речі, клювання теж були після того, як ми підкинули коброю. Тому це дало також свої результати. Ну, рибка тут дуже гарно бореться, дуже класний. Ну, сподобався нас в загальному водойма сподобалось. Ми тут перший раз. Відповідно, непогано. Відловилися, побили свої big fish нарешті. Можливо, зараз поб'ємо ще раз. Ну, не будемо загадувати. Спочатку треба його витягнути. Бо риба дуже-дуже супротивляється. Мене ж рука болить, якщо чесно.
Туди не треба йти, хлопче. Думаю, дуже погано тягне. Мені треба пройти.
Давай переступай вудку.
Підніми родпод. Підніми родпод.
Все, все, все. Тобі треба піти якось на...
Під низ мені треба.
Ой, дуже погано.
Нормально.
О.
О, він сам розвернувся. Ой-ой-ой.
Фрикціон трошки може легше пусти.
Ні, він вже здався.
Ого.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Я би підняв, але я боявся, що зараз
Ні-ні-ні, тихо, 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 спокійно, спокійно, зараз все буде.
не роби різких рухів.
Так, Толік йде туди, на ту сторону. Кидає нас по цілому секторі, блін. Я його підняти не можу.
Він не кидає, то не ми ним керуємо, а він нами керує.
Так, він нами керує. О. Так, зараз Толік будемо брали.
<laughs> По чому чуєш?
Не по нічому, він давить, він не перестає давити. Він просто давить, тупо давить і давить. Ні-ні-ні, братан, туди не йди. Так, давай, Толік. Працюємо. Берем. Не берем, я тебе поняв. Він бачить підсак. Опа, здався.
Є.
Йоперний театр ти був. Це просто плече, ну, все, до побачення. Завтра кріпатура по-любому буде. Чекай, чекай. На цілий підсак. Ой, на цілий.
Відсувай, відсувай то.
Йдемо сюди.
Так, рибку поважили. 14 кілограм рівно. Там на вагах було 15 300, 15 500. Сумка має кілограм 100, тому 14 кілограм зараховується. Big Fish побито другий раз за цю риболовну сесію. Так, монтаж, на який вона клюнула, це є безпечна кліпса. Насадка це є бойл 20-й, той, що ми вам показували, тим, що ми годували, і на нього ми її ловили.
Все пішло по плану, все як ми собі думали, все спрацювало. Тому ми задоволені. А ви, якщо хочете дивитися за нашими результатами, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео і насолоджуйтесь такими красивими рибками з нами. Так, давайте випускати. Фух. Все. Збираємось далі і будемо їхати додому. На цьому наша риболовля завершується. Вважаємо, що все пройшло дуже результативно. За 2 доби, по нашим підрахункам, ми зловили 200 кг риби.
Водойма Острів нам дуже сподобалась. Думаємо, приїдемо ще сюди не раз. Тому підписуйтесь та слідкуйте.
Вся риба була зловлена на продукцію WinFish, тому за такі трофеї, я думаю, потрібно поставити лайк та підписатись на канал.
Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей на водоймах України.